Мир вам Божий! Як церква буде ефективною під час війни? Диявол, він не був скинутий на землю за те, що він напився, вколовся чи щось понюхав. За що його скинули? За гордість. Так само ми знаємо, Біблія описує, був знищений перший світ, знищені Содом та Гомора. Запитання, що вони зробили? Напилися, накололися або, може, щось інше. Як у першому світі, так і в Содомі та Гоморі був блуд і розпустя. Алкоголь і наркоманія – це вже наслідок бісів, які відвідують та добивають, ламають та знищують людину. Але є більш серйозні гріхи, і Біблія про це нам говорить, чітко показує. І розібратися з цим є пряма відповідальність церкви. Ось про це говорить Господь віруючим: пильнуйте. Церква – це є дитячий центр. Тільки не дитячий центр для наркоманів, алкоголіків, обмеженої кількості людей. Церква – це місце, де люди повинні звільнятися від усіх бісів, від гордості, від розпустя, від страху, від хвороб, від прокльонів, від брехні, від усякої нечистоти і наступати на це все. Тільки з Ісусом Христом ми можемо наступати на всю ворожу силу. Коли ми приймаємо Господа в своє серце, коли ми отримуємо від Бога нашого Дух Святий, ми маємо величезну силу, і ми можемо наступати на всіх цих бісів. Приходьте до церкви і наступайте на всю ворожу силу. Приймайте Слово Боже в своє серце, ставайте учнями Ісуса Христа. Амінь.